Доброго дня, малята! Запрошую вас в країну «Наші надійні помічники». В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують. Люблять нам допомагати, ви їх можете назвати. Підійду я до коробки і одну натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Що це, діти? Телевізор, помічник і прибиральник. Над сміттям він в нас начальник. Він з підлоги все збирає, ні пилинки не лишає. Що це, діти? Пилосос. Завертіла, закрутила, чистим, чистим все зробила. Хто ж ця пані геніальна? Ця машина зветься пральна. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік. Він на кухні помічник. Кухонний комбайн. От загадка, то загадка, де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, опечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Що це, діти? Праска. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у нього морозильник, зветься диво холодильник. Користуючись цими надійними нашими помічниками, не забувайте, діти, про правила безпеки. Будьте обережні. Домашнє завдання: намалюйте малюнок «Наші надійні помічники».
Зараз про обережність. Дітки, запам'ятайте добряче, ні в якому разі не можна торкатися пальцями оголених дротів, які можуть стирчати самі собою. Не можна навіть намагатися засовувати у розетку пальці, дріти, взагалі будь-що. А ще ні в якому разі не можна лізти всередину електроприладів, навіть якщо вони і вимкнені з розетки. Не намагайтеся розбирати ці прилади на деталі або заглядати, що там у них усередині. Це небезпечно. Не намагайтеся самі викручувати або вкручувати лампочки. Пам'ятаєте, там у дротах постійно бігають електрончики, а вони жартувати не люблять.
Я вже краще зовсім підходити до них не буду.
Малята, уважно слідкуйте, щоб ніякі дроти або електроприлади не потрапили у воду. Зрозуміло? А зараз нарешті мультфільм.
Нарешті, мультики я люблю. Електрика розумна усім допомагає. Без неї навіть музика у приймачі не грає. Телевізор не покаже дітям передачу. Не поїде електричка ввечері на дачу. І ялинка новорічна не засяє уночі. І не випечеться коржик у бабусиній печі. Нам електрика як друг. Це усім відомо. Допомогу надає і в садку, і вдома. Все живе і все працює, радість нам усім дарує. Та одначе небезпека не слушів усіх чатує. Провід та електрошит не хапай рукою. Обмини усі ці штуки краще стороною. Не струмляйте свого носа до електропилососа і не пхайте у розетки цвяхи, голки і шкарпетки. Нам з електрикою, друзі, жартувати неможливо, бо вона все ж небезпечна. Пам'ятайте, це важливо.
От, дітки, про що я й казала. Неслуха нам усім на прикладі показав, чого потрібно остерігатися. До нових зустрічей, малята, до нових уроків обережності з тітонькою Совою і домовичком Неслухом.